Вася замітив, що всі автобуси на польських бляхах. Тобто от не розмитнені. А All For Victory гуляє. Пішохідна вулиця Херсона, де завжди дуже багато людей гуляло. Отам вже Дніпро видно. Туди ми не йдемо, бо там прострілюється, там можуть працювати снайпера і арта. Тому ми між будиночками гуляємо. Так що, хто хоче приєднатися до волонтерів для того, щоб гуляти по таких містах, як Херсон, Бахмут, Гуляйполе, Оріхів, запрошуємо в нашу міцну команду. Бронежилети, каски видаємо.